Ось щойно клюнули дві чехоньки, не встиг камеру включити. Цю маленьку, дрібненьку випущу, а цю можна забрати. Ось, клюють. Дуже приємно. День добрий, всіх сердечно вітаю. Ми з вами знову на рибалці. Сьогодні будемо намагатися піймати чехоню. Я вже ловлю її. Мені вдалося піймати дві штучки і декілька клювань було. Я думав відео не знімати, думав, що взагалі нічого не буде. А зараз рибка почала клювати, і сьогодні буде у нас риболовля на чехоню. Всім бажаю приємного перегляду. Щось недалеко летить, метрів на 40, 40-42 метри. Чекаємо на клювання чехоні. Зараз бомбарда трошки опуститься ближче до дна і буде, а може і не буде, я так стану трошки. Клювання буде чи ні? Тиша. Нічого, чекаємо. Чехонька невеличка, але приємна. Зараз побачимо. Да, маленька. Дуже маленька. Ось така чехоня. А може тут є 24. О, вже нема. Все, поплила. Дуже приємне клювання таке було. Так, продовжуємо. Намагаюсь комбінувати. Наживляю спочатку кульку пінопласта і опариша. Наживляв по два, зараз ось так, одного вистачає. І отак, без пінопласта. Пробую. Поки що пробую. Ось чергова рибка клюнула. Це вже більш-менш така, напевно, можна і забрати таку. Тут буде, мені здається, 24. А, <laughs> не буде. Знову втекла. Значить, маленька була. Ну що, знову спіймаємо зараз. Цю заберу. Сьогодні у мене такий сапет металевий. А оцю маленьку випущу.
Що таке? Не хоче плити. Ні. Туди тобі. Дорога пішла. Ще одна чехонька йде. Мені здається, дуже маленька. О, ось таке малятко. Але ж заковтнула. Дуже заковтнула. Ось така малютка. Хай живе. Закидання чергове. Метрів 40, 35. І чекаю, поки опуститься снасть ближче до дна. І має бути клювання. Ну, як завжди, камера включена, клювання не відбувається. А це дуже цікаво. Така покльовка, на жаль. На жаль, не побачити зараз клювання, як завжди. Камера виключається, йде клювання. Невеличка, але нормально. Ой, щось напутала, напутала. Ну така. Цю можна і забрати. Тут є 24 сантиметри. Гарна чехонька. О, тихо, тихо, тихо. Ось така. Берем. Ось залишки опариша. Я їх не знімаю, залишаю. І ще один наживляю. Ось так. Щоб був об'єм. Тут нормально. А на цей треба ще додати одного. Ну, йдуть клювання. Рибка непогано попадається, але дрібної багато. Продовжуємо. На початку це мені місце не сподобалось. Але зараз все я зрозумів, що тут риба клює. Там вище за течією кормять, кидають корм, і корм за течією сюди пливе. І чехонь підходить. А я її тут ловлю. Це в мене така теорія, що на практиці <laughs> будемо дивитися далі.
Щось вхопило. Зараз побачимо, що це тут за чехоня така буйна, дуже активна. Водить, водить. Можливо, і нормальна. О, да, о, да. Це непогано вже. О, це така, що можна забрати. Тихо, тихо, тихо. Ось така гарна. Берем. Ось там у мене вже 4 штучки. Продовжуємо риболовлю. Роблю закидання. Чергове. У надії на велику чехоню. Дрібна клює майже на кожному закиді, але не цепляється. Оп, клюнула. От щойно була. Знову зійшла чи що? Що ж таке, ну? Ідуть клювання за клюванням, а рибка не цепляється. Ну, якась оце йде дрібненька, дрібненька. А може і нормально, побачимо зараз. А, відчепилася. Маленька була. Тихонько йде, але мені здається, дуже дрібна. Зараз побачимо. Ось така заковтнула. Дуже жадно, дуже жадно заковтнула. Мені здається, що я не розрахував скількись опариша, взяв тільки одну порцію. А мені здається, краще було б дві брати. Такі клювання йдуть одне за одним, але риба не цепляється, збиває опариша, а не цепляється. Так вона в мене всіх опаришей з'їсть. Рибалка ця дуже проста. Нічого складного я тут не вбачаю. Дуже просто закинув, вибрав слабину, чекаємо на клювання. Проноситься снасть наша, трошки притоплюється.
Бомбарда у мене близько 20 грамів, 18, здається, або 20. Щось таке. Не дуже важка. І через це її дуже швидко проносить. І вона вже зараз за метрів 50 від точки, де я закинув. Ну, треба щось робити. Можливо, іншу куплю. Можливо, пристосуюсь до цієї. Ну, отже, клює на цю бомбарду, на цю снасть. І велика, ну і невелика рибка, і дрібна чехоня клюнула. Ось така чехоня взяла, непогана. Можна забрати. Беремо. Зараз 2 хвилини розкажу про снасть. Ось самий нижній гачечок. Тут грузик в мене, не знаю, грама 3, мені здається. Потім ще один вищий гачечок. Там далі десь ще один має бути, зараз не видно його. Ось така в мене бомбарда сбирулино. І тут вертлюги. Ось такі. Стопор один і другий. Ось така снасть. Нічого складного нема. Вудлище у мене фідерне, 3,60 довжина, катушка 5000, шнур намотаний 0,12. Це ще 3-4 дні назад я використовував це вудлище для рибалки на фідер. А зараз вирішив спробувати на чехоню. Ну, клює, іншої снасті в мене нема. Так що використовую поки що є. Вудлище до 90 грамів з тестом. Дуже відчувається клювання навіть самої дрібної рибки. Чехонька клюнула. Берем. Мені здається, ця бомбарда залегка, близько 20 грамів. Було б непогано грамів 25 або 30, щоб далі летіло. Мені здається, там краще. Ось тут обратка і там знов повертає. Там, мені здається, було б краще б далі б, якщо б я б закидання робив. Але як є. Пристосовуюсь до цих умов. Там зліва було б краще, мені теж здається. Тут уже вихід з тієї ями йде. Тут уже не так воду закручує. Ну, це я так думаю. Я так думаю. А як насправді, ніхто не знає. А можливо, і це непогане місце.
Дуже гарна ловля. Рибалка на чехоню. Оп, клювання прямо в руку. Відчувається так динамічно. Класно. Щось мені це нагадує рибалку на пузанка. Зараз, до речі, в Херсоні, напевно, іде вже пузанок, але там не до рибалок. Там не можна до річки підходити. Там дуже опасно, небезпечно. Лінія фронту по річці йде, лінія вогню. Зробив декілька закидань порожніх, ні одного клювання не було. І звернув увагу, вода піднялася. Хвилювався, що не вистачить опаришей, а їх вон ще скільки залишилось. Ще на одну рибалку. Вон рибак уходить. Звільнилося місце біля оцих плит. Зараз сюди перейду. Тут, може, краще буде. О, хвиля. Як вам таке? Це рибаки все зробили. Це ми такі. Ні банки, прикормку залишили. Могли б забрати з собою. Це такі люди наші. Чергове клювання, і мені здається, непогана рибка в порівнянні з тими дрібненькими. Але мені тільки здавалося, що це велика риба на перший погляд. А ні, непогано, непогано. О, ось така чехоня. О, непогано, беремо. Активність спала, можна сказати, до нуля. Вже 10 ранку, не клює, сонечко вийшло, піднялося дуже спекотно. Можливо, риба десь зникла. Ось як уже на джиг намагаюся. Ось об дно воно стукає, сбируліно це. І не клює. Рибаки вже згортають свої вудки, дехто уходив вже. Побачимо, ще хвилин 20 порибалю. Не вдається ніяк саме клювання засняти, а от виважування таке. О, щось там буйна якась. Дуже буйна, активна риба. То ви побачите. Ось така чехонька. Клює. Ой.
Берем, покормлю рибку залишками. На сьогодні все. Буду закруглятися. Моя риболовля закінчена. Таке було знайомство з бомбардою. Вдалося трошки чехоньки поймати. Зараз покажу вам свій улов.
Ось мій уловчик. А, до речі, вода падає. Знову. Знову почала падати, може і кльов буде. Ось чехоня. Ну, дрібну я повибрасував, а залишив таку більш-менш. Скільки там штук? 2, 4, 6 чи 7. Ось така чехоня.
Всім хочу подякувати за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я. До нових зустрічей. Всім пока. Любіть рибалку.